Нам подобається створювати натуральний український якісний продукт. Це нас мотивує, дає нам сили. Ми починали в Івано-Франківську, можна сказати, ще з нуля. Тому що коли ми приїхали, ми релокувались, у нас була якась частина обладнання, яке ми перевезли. Нас дуже підтримала Івано-Франківська там громада, міська рада, люди дуже привітні. Почали там з 4 людей в команді, сьогодні це вже більше 20 людей. Ми працюємо, активно розвиваємось. В Івано-Франківську ми отримали європейську сертифікацію GMP та ISO. Нас війна змінила, нас війна прискорила як команду і як компанію. Так створюємо нові продукти, там у нас є зараз створились нові льодяники без цукру, лубрикант, що дуже незвично для засобів догляду за ротовою порожниною. Перший запит про лубриканти у нас був не на виготовлення класичних лубрикантів, а на виготовлення лубрикантів, які на сьогодні застосовуються в напрямку тактичної медицини. Це лубриканти, які випускаються в спеціальних саше, проходять спеціальну стерилізацію та використовуються для постановки різних там трубок, інтубації і так далі. Так з'явився у нас в бренді ще й натуральний оральний лубрикант. І на сьогодні ми бачимо великий попит, тому що і люди стають більш обізнаними, і в загальному насправді дуже розвивається ця ніша. Користувалась кожним продуктом бренду MFT. Мої улюблені це є відбілююча зубна паста, мигдалева зубна паста, ягідний ополіскувач. Основні наші клієнти все-таки і по сьогодні у бренду MFT це дуже багато дітей, це дуже багато мам, які купують для своїх діточок класний, якісний, натуральний продукт, льодяники без цукру. Також в нашу цільову аудиторію це молоді дівчата, які хочуть красиву посмішку, і чоловіки, які хочуть мати білосніжну, доглянуту посмішку. Також це люди, які дбають про своє здоров'я, спортсмени. Тобто в нас досить широка аудиторія через те, що в нас дуже велика лінійка насправді. То ми привозимо сировину з Європи, це є основні складники там наших зубних паст, це є абразиви, ми привозимо там з Фінляндії, наприклад, ксиліт, також як основний компонент, який там вирівнює pH, дуже корисний для ротової порожнини. Коли купуєте ви український продукт MFT, ви отримуєте продукт, яким користуємось ми, ви отримуєте здоров'я і дуже класний початок дня від нас, там, з любов'ю цей продукт створений.